І кукусики, кукусики, дайте мукусики. Текс. Текс, текс, трендець, трендець, теран, таранадець, таранадець. Ти-ти-тири, ти-ти-тири, ай нам середину мойним. Всем приветики. Приветики, приветики. Дивіться, скільки у мене цих, цих ніт. Ніта, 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 армія ніт. Раз півас, два півас, три півас, чотири півас, п'ять півас, шість півас, шість ніт. Я соберу всю колекцію ніт. Громик, який мені з легендарки випав. Ні, та що тут? Ні, з другої, з другої звізди я відкриваю редкий, потім сверхредкий. Нажимаю ще раз легендарі. Натискаю, зразу не поняв, хто це. Оп! А це гром. Я вам правду кажу, я його не купив. Він сам мені випав. Може, хтось вірить, може, хтось не вірить. А з третьої, з третьої последньої, з епіка випав, випав скін на ті, темну зайку. Е, оту, як її там, забув. Опа-па, халява. Кстати, дивіться на чучундиків. Тун, ту-ду-ду-тун, тун, ту-ду-ду-дун, тун, ту-ду-ду-дун, тун, туру-ту-тун-тун. Хто собрав усі з усилення, той молодець. Я старався, собирав. І дивіться, що в мене вийшло. Дивіться, повний сет. Да, гром. Да, гром. Поняв. Погнали. Отута поіграємо. Тутуру, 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 тутуру. Це, кстати, моя сама, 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 сама. Опа, громчик. Конечно, я хочу його прокачати як мишу. Откуда у нього? Откуда у мене ця штучка? Странно, у мене откудась штучка. Йопсіль-мопсіль, тут таренятка, тут тупі таренятка. Так а що?
Ой, а що це таке? Якась штучка. Получай, получай, Тара, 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 Тара. Тара, ай-яй-яй, тупо, ай, Тара, тупо. А. Хто ти там? Получайте. Все, я затащив. Давайте, давайте. Ай! Тут бас тупий, бас! Лучший. Там Томдонт. Давай ще чуть-чуть. Есть! Лучший тиммейт. Тиммейт. Уху! Побіда. Побіда, победа. Кукусики. Бабло гоните. То был тайм. Настоящий go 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 go. Потім я тут візьму Бонні. Скіка. Леончика. Трататончика. Щас, дивіться. Хобана і пропала. Стопе. Оп і жоп. Тут я візьму. У мене буде Хенк, Гріф, Сту чи Бі. Я візьму Сту, то есть Сру. Далі. Оце буде таренятко, оцей дурік, містер П отут, то я візьму Тару на цей раз. Ну, а далі. Далі пізно під боржомі. За свою кар'єру з, з, кас... з бум-бурум-бум сру пор... поріжив. М, Короче. Тьфу. Тьфу на нього, тьфу. На того осла. Дивіться. Мені ще треба отута і отут. Я получу цю. Е, як вона називається? Забув, коротше. Тинь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Погнали бум-бурум-бум-бурум бумців вбивать. То есть читерів. Підождіть. Погнали нубіки, оце нубіки, погнали читерів вбивати.
Лучший. Запікав його матюки. Що ти ржеш? Не ржи. Не ржи, ржу. Вони люблять отут завжди ворватися. Ага. Какашка ти, гамняшка. Йопсіль-мопсіль. Та бібі, ах ти бібі тупа. Ти жопа малолетня. Иди сюди, жопа. Ва, попа, попа, попа. Не мешай, мы тут. Вали отсюда, Боба. Ты Боба. Тупа. Оп, оп, х- опа, папа. Текс. Так, опять ця біба тупа. Ти бібка. Паси. Не поняв. Фу. Сру. Пені. Воп. Сру пені. Сру. Премі. Воп. Сру пені. Сру. Пені. Воп. Текс. Текс, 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 текс. Піг... Погнали далі. Лорі, Лорі. Офигеть. Лорі, Лорі. Офигеть. Офигеть. Спайк, зомби, жаба трус. Та блін, о, спасибо. Це слабо ця ульта. Пі-пі-пі-пі-пі, бубух. Фіг вам. Захватить надумували. Окей. Тфу, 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 тфу. Ай-яй-яй-яй-яй. Тфу на тих. Тфу, тфу, тфу на вас. Тфу. Тьфу, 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 тьфу. Тьфу, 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 тьфу. Тьфу, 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 тьфу. Ай, блин, читери. Давай, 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 я лузер. Давай, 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 давай. Давай, тімейт. Я вірю в тебе, взривайся нафіг. Вау! Мене вони мене вбили ці читерюги тупорилі. Мілк. Давай, булисько, туполисько, сваливай. Це наше место.
Ай, давай, давай, сто. Ух, лучші тімейти. Я вже думав, що ми умрю, умрем тута. Ку-ку, стардропчик. Не підведи мене. А, підвів, підвів. Гімно малолітнє. Вжух, захват кристалів там, де читери. Погнали читерів. Крисить. А, на звук нельзя натиснути. Ку-ку, читери мої дорогі. Ні, це не читер. Це читер, ось читер наш. Не ний, Николка. Получай, жопсик тупий. Жопсик. Ой-ой-ой-ой-ой, а чо бастер? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А! Спасайте! Тут психи ненормальні. А, психи. Умри. Какашка, чока. <gasps> Тут Френк, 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 Френк. Пі-пі-пі-пі, бубух. Давай, давай, попер. Давай, попер, давай, попер, вонючкий. Давай, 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 попер, попер. Я вірю в поперро. Давай, попер, попер, попер. Давай. Ничего не видно. На, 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 гімно. Лучше. Лучший тімейт в моїй гамняній жизни. Ні, ну мені гром перший раз випав за мою котячу жизнь. Получай, здохни. О, ні! О, ні! Тільки не це! Пі-пі-пі-пі-пі, бубу. Ну давай. Ми побідили Рілятина! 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 Рілятина, ми побідили! А я казав, що там читери. Казав! Всім покедова.